Вітаю всіх, понеділок, 27 жовтня. Давайте зробимо на цей тиждень, зроблю для вас на цей тиждень порада. Три варіанти. Порада для вас з 27 жовтня по 2 листопада. Порада для вас на цей тиждень. Порада, або, може, якась для когось це буде підказка, або щось інше. Обирайте. Перший, другий і третій. Так, цей тиждень, хто обрав перший варіант, що у вас? Дивіться, у вас буде багато енергії, у вас буде багато сил, вам захочеться щось робити, навіть більше, ніж зазвичай. Вам захочеться чогось добитися, знаєте, якось зробити те, на що раніше у вас навіть і руки не підіймалися. Тобто багато енергії, багато сил, є ціль, бачу ціль, не бачу препятствий. Оце для вас перший варіант. Другий, що у вас? Ну, а у вас навпаки, небажання нічого робити, нема настрою. Цей тиждень для вас такий, якась меланхолія. Навіть, я б сказала, ви будете відмовлятися від тієї роботи, того шансу, який буде з'являтися. Да? Що вам ось що вам не запропонують, ви будете казати: та ні, я не хочу, ні, не сьогодні, і взагалі якось така меланхолія на цьому тижні. Вам просто захочеться емоційно відпочити від всього та від всіх, від людей теж і від роботи. І третій варіант, що у вас? У вас, дивіться, вдача на вашому боці на цьому тижні. Тобто всі плани, всі починання, всі ідеї та задуми, вони вдадуться. Ви на правильному шляху. Також на цьому тижні можливі якісь такі доленосні події для вас. Сподіваюсь, вони будуть позитивні. Всім удачі!